Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Закінчилися давно новорічні свята, закінчився чудовий спільник від Оленки Буганової «Новорічні зустрічі від Миколая до Василя». І я вже давно відзняла своє фінальне відео, але сьогодні у мене розпаковочка, бо мені неймовірно пощастило. І я ще отримала подаруночок від спонсора. Це було для мене повною несподіванкою, тому що в цьому проєкті я виготовляла різноманітні інтер'єрні та ялинкові іграшки, наприклад, кульки, сніжинки, і в'язала самі-самі різноманітні шкарпетки. І, по суті, більше досягнень в мене не було. Але коли я дуже здивувалася от такому, такому приємному сувеніру, то Оленочка сказала, що, напевне, спонсору сподобалася моя ялиночка. Тому що я, от що, що, а ялиночку я представила як от основний домінант. Я, звичайно, жартую, але як би там не було, я дуже-дуже вдячна своєму спонсору. Прошу у неї вибачення, що досить таки запізніло знімаю цю розпаковку. Ну, так склалися в мене обставини, що е, було не до в'язання, не до каналу і ніякої, ніякої можливості що-небудь зняти в мене не було. Але життя триває. В один із сумних вечорів я пішла на балкон, де зберігала цю посилку, ну, розірвала її і трошки підглянула, де ж було терпіння е- чекати. А сьогодні я покажу це все вам. Ось така чудова посилочка у біленькому зимньому пакеті. Зав'язана вона була ще ось такою стрічечкою, та я її зняла. Так, і тут, і тут, ну, ну просто таке чудо, що це просто. Дивіться, яка ця ниточка. Дивіться, яка, ну, просто-просто казкова. От. Ну, це ж п'ятдесят відтінків зеленого. Ну, це ж не якісь там сіренькі. Боже, Маріко, я дуже вдячна і, напевно, ти дуже-дуже уважна.
І переглядала мої відео, тому що якось більше попасти в колір, ну, я не знаю, я б ніколи не попала. Дивіться, які. Е, так, це в мене Gazzal Outlet. От, е, складу я тут не бачу. Це ось такий шнурочок, набитий пухом. Дивіться, яка краса красива. Таких чудових моточків тут аж шість. От, ну, на жаль, я не бачу тут метражу, але, але їх точно вистачить на якийсь цікавий світер і саме собі. Я не можу пообіцяти, коли це буде, але, Марійко, я тобі обіцяю, що я мушу з них створити якийсь шедевр, і це буде дуже-дуже цікавий такий світер. Я обіцяю. Так, що ще вам хочеться сказати? Обов'язково зроблю зразочок, не буду робити так, як завжди, а по-чесному зроблю зразочок і навіть прати цей виріб не захочеться, бо він пахне Марійкою. Так. А ще тут була шоколадочка. Марійка дуже хотіла мене порадувати. Ну, причому вона з горіхами. Це дуже дивно, що я ще їх не виколупала звідси, тому що більше, ніж шоколад, я люблю тільки горіхи. Дуже дякую тобі, Марійко. Так. Ще ось тут два таких цікавих моточки ниток. Так, ось супервош і поліакрил. Напівшерстяна така чудова-чудова ниточка. Так, а щось я ще хотіла тут побачити. п'ятдесят грам, а ось сто дев'яносто метрів. І таких теж вони гарних кольорів. Я ще не знаю, що я з них зв'яжу, але подивіться, яка цікава тут крутка. Це і не шнурочок, і... Ага, це просто скручено, по-моєму, чотири ниточки. Ну, дуже цікаво. А я ще не знаю, що я з них зроблю, а, з цих ниточок, але, напевне, мені дуже захотілося, ну, не то, щоб дуже захотілося, я обіцяла вже колись хрещениці, що обов'язково подивлюсь Гаррі Поттера. І мені здається, коли я його подивлюсь все-таки, тоді я вирішу, що конкретно оце з цих двох моточків буде. Ну, дуже, от коли я їх вийняла, вони наштовхнули мене на думку, що це має бути щось із Гаррі Поттера. Що, я ще не знаю. Ну, ниточка мені теж зовсім-зовсім не знайома. Франкфурт. Ну, якась німецька цікава ниточка.
А, Гедіфра Колати. Ну, дуже цікаво. От. Дуже дякую тобі, Марійко, тому що не ця, не ця пряжа не була знайома мені зовсім, а тепер в мене буде можливість з нею попрацювати. Так, а, тут я маю таку гарнесеньку-гарнесеньку листівочку. От, від Марійки і спиці. Спиці коротенькі, це видно для того, щоб мені було як в'язати рукавчик. три сімдесят п'ять. Ну, звичайно, в мене і не пахне таким розміром, я зразу скажу. І ось намальовано для шапочки, для шкарпеточок. Knitting. От. А, Марійко, я тобі дуже-дуже дякую. Це дуже такі цікаві і тепер дуже дорогі для мене ниточки. Е, нехай в тебе все буде добре, і хай тобі твоє добро, твоя уважність, твоя щедрість просто повертається сторицею. Ну, для мене це було дуже-дуже несподівано. Посилання на канал Марійки я вам, звичайно, залишу. Він цікавий. Там не так багато відео, як нам би хотілося, тому що, ну, життя проходить не тільки в в'язанні, а в якихось інших турботах. І ще про проєкт Оленки. Там м, була така номінація, яка називалася «Миколайчин чобіток», де майстрині обмінювалися подарунками. Ну, я, коли Оленка попросила адресу, я їй відмовила, і я для себе м, цю номінацію бачила трошки по-іншому. Чому? Ну, є люди, які внаслідок якихось життєвих обставин зараз не можуть купити нитки, а вони з радістю щось би зв'язали там, ну, собі, дитині, для Зе Се У дуже багато вони в'яжуть і не встигають їх купувати. Тому а, я, ну, зробила таких кілька закупок пряжі і відправила, ну, тим людям, яким я точно знала, що вони зрадіють тій пряжі. Але коли я от уже отримала цей подарунок, я чомусь подумала, що, напевно, Всесвіт якось цей Миколайчин чобіток часом організовує ще, обходячи якісь наші задуми. Ну, тому що так трапилося, що я три посилки відправила людям, які вони були потрібні, і три я отримала. От, і я ще раз дуже-дуже дякую Марійці, дякую Оленці як організатору такого чудового спільника. І просто дякую всім учасникам цього проєкту і дуже дякую всім спонсорам цього проєкту. Ви неймовірно щедрі. І Марійка, і інші. Ну що ж, чудовий цей проєкт завершився. А ми будемо створювати якісь нові дива. І не так далеко, як нам здається, наступні новорічні дива. Отож, залишайтеся на каналі. На все вам добре.